Вітаю всіх! Пропоную вам традиційний розклад по п'ятницям, поради від ангелів. Сьогодні, 27 вересня, такі енергії, енергетика занижена, трішки будуть якісь сумніви, коливання, можливо, хворобливий стан здоров'я, але це тимчасово, тому що саме сьогодні такі енергії. Тож пропоную вам подивитися поради від ангелів на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Для вас порада складається саме в тому, щоб ви розуміли, якщо в вашому житті зараз щось не відбувається так, як ви самі собі бажаєте, не можете зрушити якусь проблему з місця, вирішити щось, от будь-якої сфери вашого життя це може стосуватися. Вам варто розуміти, якщо щось не приходить у ваше життя, то, мабуть, воно вам і не потрібне, або то не ваше, або ще не настав час, щоб ви це отримали. Прийде час, все ваше буде тільки з вами. Головне, звертайтеся за підтримкою до своїх ангелів, щиро і з любов'ю просіть того, чого вам потрібно. І до вас все прийде. Вас будуть оберігати ангели і будуть стояти за вашою спиною і вам допомагати. Тож така порада для першого варіанта. Другий варіант. Твердість. Для другого варіанта порада така. Якщо вам потрібно щось вирішити, або, можливо, здобути якусь інформацію, або відверто з кимсь поговорити, будьте твердими у своїх намірах, будьте чесними. Якщо ви будете чесно говорити в обличчя, в очі людині, з якою ви хочете налагодити контакт, або, можливо, хочете прояснити ситуацію, можливо, якісь зауваження висловити, ну, будь-що вам потрібно, у вас, можливо, це вже накопичилося всередині вас і не дає вам навіть дихати, вам це хочеться вихлюпнути. Говоріть це в очі людині, але тільки так, щоб це було щиро і так, як воно є насправді. Ні в якому разі не хитруйте. Якщо не можете сказати людині це в обличчя, ну напишіть повідомлення, але це повинно бути щирим. І ангели допоможуть вам вирішити ваше питання. Тобто розвантажити вас, щоб ви себе ніби полегше здихнути могли відчути, що у вас щось просвітлюється і щось налагоджується.
Такий друга порада для другого варіанта. І третій варіант. Новий партнер. Це може стосуватися будь-якої сфери, як особистого так і життя, так і робочих питань. Ну, вам порада така. Ви повинні розуміти, у житті випадковостей взагалі не буває, і зустрічей випадкових не буває. Якщо у вас сьогодні з'явиться людина, з якою ви зможете налагодити партнерські стосунки, чи то особистого характера, чи то ділового характера, то ви можете сьогодні віднайти саме те, чого вам не вистачало. Можливо, хтось не міг заключити якийсь контракт, тривалий час відшукував собі партнерів або партнера, який допоможе вирішити ваші питання. І наразі прийшов такий час, що сьогодні ви зможете. Тобто, якщо хто сьогодні з'являється у вашому житті, сприймайте із вдячністю, і з відчуттям того, що все це проходить під захистом ангелів. І у вас все буде складатися так, як вам потрібно. Така порада для третього варіанта. А я бажаю всім, хай вас завжди оберігають ваші ангели.